Консультативно-діагностичний центр, місто Київ, Несторівський провулок, тринадцять дріб дев'ятнадцять.
Після великого об'єднання, яке відбулося в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, на базі Київської обласної клінічної лікарні за адресою Несторівський провулок тринадцять дроб дев'ятнадцять працює Київський обласний діагностичний центр поліклінік. Можна пройти таких спеціалістів, як лікар-хірург, уролог, онколог, гінеколог, лікар-терапевт, пульмонолог, лікар-ревматолог, лікар-гастроентеролог, лікар-ендокринолог, а також пройти дослідження, такі як рентген, мамографія, У З Д-діагностика. Також працює відділення функціональної діагностики, де можна зробити електрокардіограму, виконати функцію зовнішнього дихання, Р В Г нижніх кінцівок та верхніх кінцівок та РЕГ. Також на базі поліклініки можна пройти лікування в денному стаціонарі, який знаходиться на першому поверсі. Також працює відділення фізіотерапії, яке представлено широким спектром послуг, а також водолікування.
В нашій клініці працює фахівець висококваліфікований хірург, акушери-гінекологи, онколог, уролог. Це, це все хірургічні профілі. Дуже багато зараз невиявлених, по-перше, онкологічних хвороб. Приходять люди з третьої, вже четвертої стадії. Багато дуже зараз питань по молочній залозі. Наші жінки часто не доглядають себе з тими, приходять вже в третій, четвертій, навіть розпадом молочної залози. Хоча це є орган, котрий потребує, ну, як то кажуть, спочатку самоогляду, а потім ж даже фахівця. Ми маємо на сьогоднішній день мамограф дуже високої точності, дуже гарного спеціаліста-рентгенолога, тому ми можемо виявляти пухлини десь п'ять-шість міліметрів, котрі пальпаторно вони зовсім не є. Ми запрошуємо до нас перевірятися.
Всі лікарі приймають згідно з попереднім записом, як по договору з Ен Ес Зе У по електронному направленню, так і на платній основі. Запис на консультацію до лікарів та на обстеження відбувається за телефоном нуль шістдесят сім нуль нуль сімдесят сім чотириста шістнадцять. Дзвінки приймаються з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години. Очно в реєстратурі, приїхавши до консультативно-діагностичного центру, поліклініка, з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години та онлайн на порталі Health двадцять чотири.